Доброго ранку сьогодні у нас у гостях Володимир Крутоус, майстер військової мініатюри, ведучий програми «12 балів Кіровоградської обласної державної телерадіокомпанії. Здравствуйте, добре, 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 добре. Утро. Добре утра. Дивіться, ми підготували невеличкий сюжет про хобі. Так а потім поспілкуємося вже суто про ваше захоплення. Легко. давайте посмотримо. К Кіровоградському національному технічному університеті відкрилась виставка декоративного мистецтва, де студенти та викладачі КНТУ представляли свої захоплення. Ну, вже в нашому навчальному закладі стало традицією щорічно до Дня науки, а відзначаємо ми його в квітні місяці відкривати виставку студентських творчих робіт. До цих студентських творчих робіт долучаються і деякі викладачі, роботи яких ви могли побачити на цій виставці. Щороку і студенти, і викладачі дивують якимись новими формами: і вишивка, і образотворче мистецтво, і декоративно-ужиткове мистецтво. Серед експозиції представлені навіть різні регіони, континенти, оскільки в нашому навчальному закладі навчаються студенти із Азії, Африки і роботи з цих регіонів і країн представлені. Хобі бувають різними, і сьогодні ми в цьому впевнились. Що ми використовуємо в наших моделях? Наприклад, я візьму цю модель. Ось це, бачите, це брезент. Зроблено, зроблено цей брезент з туалетного папіру. Це імітація маскувальної сітки. Звичайно, ви зрозуміли, що це використовується бінт, бінт або марля. Ось тут, якщо придивитись, тут є кулемет. Це звичайна голка для ін'єкцій. Ось це звичайна гілочка від дерева. Ось ремінці, котрі тримають ці ящики із снарядами. Вони зроблені з стаканчика з сметани. Якщо подивитись, то тут навіть є пряжки з пальцями. Тобто Ми намагаємося створити моделі, які точно передають те, що було в дійсності, що воювало взагалі то ось така ситуація. На виставці були представлені роботи в техніці ляльки мотанки. Робота називається Славянська сім'я. От і для того, щоб її создати, було вивчено дуже багато матеріалів у правильності створення мотанки. Тобто вона не повинна колотися, вона не повинна різатися, все отривне, все ну то есть, одежда, якщо пришивається, вона може бути просто шита она никогда не може бути шита на куклях. Це та по правилам. Старалась кабити бы, вас здана і е, е, культура создания славянської куклі. На виставці Олімп збирає таланти, що проходить у Мілані. Ця робота зайняла перше місце. Ще одним не менш цікавим хобі є писанкарство. Отета, напримі, техніка, яка називається траміння. То есть в кислоте или гуксусе вытравливается несколько слоев, и здесь вот 6 6 раз пробилось идти, да, то есть от темно-коричневого до светлого и белого было вытравлено. Каждый раз наносится заново рисунок в узком. Міленька і не травлювається, потім просто корічніми лісом віси. Ми познайомилися також з такою технікою, як виготовлення масок. Спочатку я роблю форму. Форму можна робити з будь-якого матеріалу, з якого це можливо і з якого це зручно. А потім я вже виготовлював під тим формам маски із скловолокна та епоксидної смоли. Це пластик. А потім. Підготовлював поверхні поверхню, я її вирівнював, красив на ці маски. Маски ще наклейки та підсвітка. Нам також вдалося побачити роботи в техніці Вишивка бісером. Мені дуже подобається вишивка бісером, і мені здається, що це гарно. І в мене є такий план. Я хочу у кожну кімнату свого будинку вишити якусь картину. Ну можливо, не одну, але щоб в кожній обов'язково була якась картина. Ну, це вишила на кухню спеціально, а це вишила вже в залу. Ну і також я зараз вишиваю ще картину для мами, для своєї, яку вона обрала сама. Ну і так я. Мені здається, це буде найкраща прикраса, коли будуть свої роботи, ручна робота в домі. Новим і незвичним хобі є різьба по свічці. Моє захоплення почалося не ну, так давно. Е, я ну, займаюся свічками, можна сказати, місяця два-три. Зараз тільки ну, вчуся, набуваю руку, як можна вказати. Е, мені ну, дуже подобається це робити, тому що ти відволікаєшся від якихось... Буденних проблем, ти просто поринаєш хочеться, тобі ну хочеться щось робити. Ось такі чудові хобі дали змогу нам насолодитися всією красою цих ексклюзивних поробок. Розвивайтеся, шукайте себе у чомусь новому, дізнавайтеся про щось цікаве разом з ранковою кавою. І знову доброго ранку? Ми зрозуміли, Володимир, що у вас є ще одне хобі: це сміятися над дівчатами з Дмитром. У вас це спільне хобі. А от те, що нам недосяжно, можна брати так? Звісно, звісно, можна Дови, брати? Давайте да. покажу морські фігурки. дуже люблять, коли їх беруть жінські ручки. Вони стають ще лучше нежная. да Так, Да, да от ви подивіться на цю красу. Скажіть, будь ласка, а як давно ви цим займаєтеся? Скільки треба витратити? Це ж така кропітка робота. Ну, начнем с того, что я занимаюсь этим где-то лет с 9 Во-первых, я начинал с пластилина. Это, это, было, это было более еще починал, кукарач, починал, да? Еще с тех, еще намного, намного, намного раньше. Еще раньше, да? Еще намного, намного раньше. Просто. Это, это, это моя старая, давняя история, которую я люблю рассказывать, потому как она начинала историю создания моих работ. Просто тогда, когда я был маленький, солдатиков не было. Ой, вернее, они были, но они были большой редкостью. Поэтому пришлось мне солдатиков лепить самому. Я просто перепробовав много матеріалів: там пластилин, проволоку, стирательные резинки, каучук, ну, много-много-много-много-много чого. Тобто, ви та людина, яка збирає все на вулиці і не савді, ага. да? я зрозуміла. І да, Дуже да, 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 да. неплохо ну, да, виходить. Да. Да. А потім в комічному итогу, найдя очередной кусочек пенопласта на улиці. А, это, я... Пенопласт. Да, это из пенопласта. А так угу. да, Я вирізав першу фигурку свою. В новогоднюю ночь с 31 декабря на 1 января. Не было чем заняться, действительно. Я смотрел 13 лет Дим. дома перед телевизором с родителями. Я смотрел сказку 12 лет. А? А, не, еще 13 лет. Да, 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 uh -huh. да, да, да. Я смотрел сказку 13, 13 12 месяцев. Uh -huh. И там был солдатик, который мне очень понравился, и я его вырезал. Это была первая фигурка из пенопласта, и вот дальше она все вот так э, развивается. Я а это очень разумею... похоже на Шевченко. Мне 13 имена. Да, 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 вот да, да, раз да, раз да, да, такие... да. В этом, в этом что-то есть. Многие говорят, что фигурки похожи на меня. Я на, только на, хотел это на, сказать. На действительно. Да, да, кроме как... человека. Ну, будем надеяться, что мы доживем до того возраста, когда у меня будут остатки волос превратятся в белые и такие оселеды. Вот такая вот фигурка, это тоже достаточно интересная работа, это гнилой тополь. Он когда пересыхает, высыхает полностью, влаги в нем нету, он становится вот такой вот легенький и очень похож на пенопласт. И из него я тоже люблю вырезать работы. Боже, сколько же нужно вытратить часу, да, а вы все это сделать? Вот гнилой тополь, сколько занял времени? Гнилой тополь? Гнилой он правильно сказал, гнилой тополь. Но в данном случае надо определить такой вот нюанс. Если есть вдохновение, то эта работа может сделаться в течение суток. Если вдохновения нет, то это делается бесконечно. То есть временных рамок, ребят, скажем так, что нет. Тут головне, щоб було желание і и... время. О, хорошо я сказав. Бажання і <рес> <и> время. <рес> да. А є да. у вас однодумці взагалі в Кіровограді? У нас багато людей, які цим захоплюються мистецтвом. Ви знаєте, може бути того, що я, я одиночка і мені как-то от ну скажем так. Конкуренції немає ніякої. Никак... Ні, тут вопрос не в конкуренції. Ті, хто делає і збирає солдатики, я знаю людей. Но те, так кто сказали, вырезает, я знаю. да, я знаю, я знаю, просто давайте мы так скажем, что я занимаюсь нетрадиционной миниатюрой. Просто есть традиционная миниатюра, это миниатюра, которая делается из металла, из, и, и из пластика, из гипса, из дерева, а я занимаюсь фенопластом, то есть вот как-то я так выпадаю. Я, я не придерживаюсь определенных масштабов. Вот, поэтому у меня такая вот миниатюра, которая, ну, вот она мне нравится. Тобто, фактично считаете, що я це делаю для себе, поэтому. Володимир так класно. Здравствуйте, мене зовут Владимир і я займаю спінопластом. Дивіться, значить, це те, що було спочатку. Далі у нас таке. І закінчується це все. Ну, давайте, цього я вже показувала. Отаким таким... Боже, я як зараз впущу. Ну, что ж сделаешь? Ну, Он поднимется. Он поднимется. Сделаешь Маша. Вы сама, своими руками. Ну, че, почему Класс. бы и нет? А вас на выставках можно дать подвыть, если ешь ваши работы, Уже, да? может, стоит заняться, чтобы это был бизнес, нет? Э, не нет, нет, нет. Начнем с того, что бизнес, к сожалению, с этого, из этого не получится. Я, я когда-то попробовал. Просто э, любителей пенопластовой работы не очень много. То есть есть все-таки какие-то взгляды на миниатюру, которая немножко расходится с моим взглядом. Вот так, назовем. Uh -huh. Я так завуалированно сказал. Просто это должен быть любитель. Таких любителей очень-очень-очень мало. А если делать из дерева? Дима, ну тогда это то же самое, что пойти... Тебе работать водителем mm -hmm. или понял э, ну разные версии Спасибо, да? работать в <laughs> ну, не ну, <laughs> я понял да как да. пример понятно как mm -hmm. пример то есть у меня есть работа из дерева но они не красятся я стою на, на той четкой позиции что деревянную фигурку красить не надо она должна быть иметь тот естественный цвет который ей дала природа то есть не фотошопить скажем так совершенно сов... Дима правильно а пенопласт с удовольствием раскрашиваю. Я нахожу материалы, посвященные той или иной тематике. Вот в данном случае это тематика, посвященная украинскому казачеству. А у вас разные да, тематики а, есть? Да. Ваша э, улюблена, может быть, у вас? На данном этапе, ближе, последние где-то лет 6-7, я занимаюсь только украинской, украинской тематикой. Причем только чисто из вредности. Первый. Я начинал чисто из вредности, потому что материалов по казачеству очень-очень-очень мало. Это, казачество – это большое такое белое пятно, которое не изучено и, ну, вот, к сожалению, почему-то очень слабо так представлено в истории униформистики, направлении униформистики. Поэтому я занимаюсь вот так, вот такими mm -hmm. вот фигурками. Для того, чтобы заинтересовать народ, чтобы начал народ і интересоваться, і искать и так далее, и тому подобное. Угу. Бачите, класно. У вас да. дуже гарне хобі. А ми дякуємо вам ще завітали, дякуємо, що показали цю красу. Я сподіваюся, ми побачимо ще на одну виставку, Согласен. і там будуть ваші роботи. Так, да, кстати, я хотел сказать, что в сюжете, который мы только что посмотрели, э я тоже учился в Кировградском институте э сельскохозяйственного машиностроения, тогда он назывался. И там была первая моя выставка. Ух ты! Символично. Mm -hmm. mm -hmm. да, символично, Символично. да. Символично. да. Спасибо да. большое за Хорошего вам дня. Угу. И вам а хорошего дня, замечательных э, собеседников. Ну, молодцы. Спасибо большое. Друзья, мы скоро вернемся.